Так, доброго дня вам, товариство. Всі, що підписані на сторінку "Ремонт свердловин". Сьогодні я вас вітаю із локації агрополя Лохина. Сьогодні отака у нас гарна ягідка, яка радує душу і тіло. Друзі, що я хотів вам сказати, що ми працюємо по об'єкті Лохіна, по агрополях, де будемо сьогодні монтувати насос. Тут стояв спірончик, друзі, ставимо ми другий насос. п'ять років більше нічого не витримує, як спіроні, так і будь-який другий насос. Сьогодні ми експериментально ставимо, ну, педролку ставимо. Педролку чотири кіловати, дев'ять і вісім ампер. двісті п'ятдесят, двісті три метри напору, ставимо е, великий клапан два дюйма, сорокова труба, трос. І це все кабельну муфту, кабельну муфту припаяли три емушку, зробили в чехол, поставили його в бронь, бронік. Отут це все теж в бронь доставили. І воно має, друзі, що? Працювати. Е, так, е, нагадаю, якщо комусь треба щось е, по свердловині, чи дістати свердловину, чи її просто почистити свердловину, чи просто діагностику зробити, е, сервісні роботи на свердловині ми також, ми також е, займаємося. Е, ну все, я вам махаю рукою, на все добре. Зараз ми насосик будемо опускати е, вниз. Але є, але є один нюанс, там треба оцей квадроцикл забрати із цим, із прицепом. О, там стоїть квадроцикл, він нам буде мішати. Діма в тракторі сидить. Так, друзі, махаю рукою. На все добре. Радий вас чути, бачити. Їмо корисну ягідку, лохину. На все добре вам.